Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що робити, якщо у вас е, починає лага... Ну, у вас, наприклад, е, ви оновили свій П К і вас е, почали дуже сильно лагати відео. По-перше, ви забиваєте а, версію оновлення в, е, в Google. Якщо там, якщо там е, написано, наприклад, що це якесь несправне оновлення, чи там багато помилок, то а, вам треба відкатитися на а, позапрошле оновлення. Наприклад, якщо у вас була версія там е, три, наприклад, у вас була версія два нуль, а ви перейшли на три нуль і б- дуже сильно почали лагати додатки, ігри та ноутбук, то відкатитися треба до два нуль. От, як відкатитися, це треба дивитися в Ютубі. Я не знаю, як відкатитися до е, б- трохи старішої версії. Там, наприклад, якщо ви оновилися на найновішу версію, а у вас почало все зависати та почав комп'ютер лагати, негайно треба відкатитися на е, більш старішу версію. От, тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю а, гарного вечора.